За останні 10, а особливо 2 роки, в суспільстві крилатою стала фраза «Хай спершу депутати, їх діти йдуть воювати, а тоді я піду». Але насправді з 24 лютого 2022 року у бойових діях проти російської навали загинуло більше 40 народних обранців різних рівнів. Навіть два народних депутата Верховної Ради України восьмого скликання. Це старший сержант Олександр Марченко від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який служив у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців і поліг у Пущі Водиці під Києвом 7 березня 2022 року. А також старший сержант Олег Барна від Європейської солідарності, який служив у 68-й єгерській бригаді імені Олекси Довбуша і загинув біля Павлівки Донецької області 17 квітня 2023 року. Так ми демонструємо, що на війні депутатів, звісно, не стільки, скільки хотілося б пересічному українцю, але є. Наймедійнішим з них ми присвячуємо це відео. Тож ставте лайк і підтримуйте нас на YouTube і Patreon. Представником діючої Верховної Ради, який долучився до Збройних сил України після 24 лютого 2022 року, є народний депутат Роман Лозинський. Перебуваючи на фронті, старший матрос Сил спеціальних операцій Збройних сил України використовував додаток для онлайн-комунікації Zoom, щоб брати участь у засіданнях Комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування. Роман Михайлович народився 20 січня 1994 року у Львові. Навчався у спеціалізованій школі номер 28 з поглибленим вивченням німецької мови. У 2015 році у Львівському національному університеті імені Івана Франка здобув диплом бакалавра з політології. Далі навчався в Інституті лідерства та управління і школі публічного адміністрування Українського католицького університету, а також Вищій політичній школі від Центру політичних студій та аналітики. Відтоді вся його діяльність була політичною. А 29 серпня 2019 року Роман Лозинський стає народним депутатом України, будучи 15-м номером в партійному списку «Голосу». У квітні 2020 року розпочав кампанію з вимогою продовження блокування російських соцмереж в Україні. Голосами 252 нардепів проєкт постанови підтримали, а наступного дня президент України підписав указ. В кінці серпня 2020 року народний депутат потрапив під санкції Росії. Роман Лозинський – учасник списку молодих лідерів України Forbes 30 до 30 – творці майбутнього та один з 15 лідерів у категорії «Державне управління» рейтингу видання «Українська правда», список лідерів України УП-100 за минулий рік. Він член громадських організацій «Пласт» та «Бігова Україна», пластун з найвищим почесним ступенем гетьманського скоба.
Тріатлет і учасник кількох марафонів. У жовтні 2021 року Роман підписав контракт на проходження служби в резерві Збройних сил України у 73-му морському центрі сил спеціальних операцій. Після початку широкомасштабного російського вторгнення в Україну 7 березня старший матрос добровільно мобілізувався та проходив службу в Збройних силах України. Воював на Херсонському напрямку та став одним з перших, хто зайшов у Херсон 11 листопада 2022 року. З березня 2023 року працював у парламенті, а з літа прикомандирований до Верховної Ради України із залишенням на строк виконання депутатських повноважень на службі. Минулого року нагороджений відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». 13 березня 2022 року народний депутат останніх двох скликань від групи «За майбутнє» Сергій Рудик приєднався до Сил безпеки та оборони України. Відомо, що на початку року він виконував завдання на Запорізькому напрямку. Сергій Ярославович народився 11 жовтня 1970 року в місті Чернівці. З 1992 року працював вихователем Вижницької школи-інтернату Чернівецької області. Згодом навчався у Чернівецькому державному університеті імені Юрія Федьковича та Українській академії державного управління при президентові України. Працював у виданнях, державних структурах, викладав у навчальних закладах, був депутатом Київської міської ради, а також заступником голови Київської міськдержадміністрації. З 2005 року президент Асоціації державних службовців. У квітні 2014 року Сергія Рудика було призначено головою Державного агентства земельних ресурсів України. 10 вересня усунено від виконання обов'язків розпорядженням Кабінету міністрів, а 26 листопада звільнено у зв'язку з обранням народним депутатом України. 25 грудня 2018 року його включено до списку санкцій Росії. Кандидат наук Сергій Рудик є автором та співавтором понад 20 науково-публіцистичних праць з питань державного управління, розвитку громадянського суспільства та міграційної проблематики. Разом з дружиною Маріанною виховує двох синів та доньку. Достеменно невідомо, які завдання народний депутат Сергій Рудик виконує на фронті, але фото з бусоллю натякає на артилерію. Також відомо, що підполковник відмовився зніматися в мотиваційному ролику вітанні з політиками у військовій формі та назвав шоу Ради показушним. Він висловив думку, що парламент воюючої країни має готувати не ролики, а реальні законопроекти на підтримку ЗСУ, волонтерів та сектору оборони. Рудик запропонував замість себе для ролика двох так званих справжніх героїв із парламентської президії, які носять оливкову форму та професійно надувають щоки.
Сергій Рудик нагороджений орденами за заслуги третього і другого ступенів, нагрудним знаком «Знак пошани», хрестом Симона Петлюри, медаллю за жертовність та любов до України та за сприяння Збройним силам України. Доброволець добровольчої чоти «Карпатська Січ» у 2014-2015 роках, народний депутат Верховної Ради 7-го скликання та депутат Київської міської ради 8-го скликання Юрій Сиротюк, що має позивний «Мамай», після широкомасштабного вторгнення Росії доєднався до захисту рідної землі. Народився 10 квітня 1976 року в селищі Смига Рівненської області у сім'ї потерпілих від комуністичної влади. Двох дідів Юрія вбили в часи післявоєнного більшовизму, а дев'ятирічного батька у 1946 році депортували на Урал. Тож він повернувся в Україну тільки в 1960-х роках дорослим. У 1993 році Юрій Сиротюк став золотим медалістом Крем'янецького ліцею. Згодом закінчив з відзнакою Тернопільський державний педагогічний університет та Київський національний університет імені Тараса Шевченка, а також аспірантуру Київського національного лінгвістичного університету. Працював вчителем історії Байковецької загальноосвітньої школи. Заснував видання «Інформаційний бюлетень», яке згодом називалось «Бандерівець». З 1999 року почав працювати у тижневику «Українське слово». У 2004-2011 роках був директором громадської організації «Відкрите суспільство». У 2008-му став членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а через 4 роки керівником його прес-служби. З 12 грудня 2012 по 27 листопада 2014 він депутат Верховної Ради України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член Комітету з питань національної безпеки і оборони. Юрій Сиротюк – автор 10 законопроєктів, ухвалених Верховною Радою України, а також резонансних депутатських запитів щодо тіньових схем Сергія Курченка та державного концерну «Укроборонпром». Активний учасник та автор терміну «Революція гідності», один з ініціаторів та координаторів знесення пам'ятників Леніна у столиці та Україні. Травмований під час перших сутичок під Кабміном 24-25 листопада 2013 року, учасник рейдів до Межигір'я та охоронець барикад на Лютеранській. Розробляв рішення про врегулювання питання щодо приєднання статусу добровольців до учасників АТО. Організатор проєкту «Бандерівські читання», які проводяться у Києві з 2014 року. 2015-го заснував громадську організацію «Недержавний аналітичний центр Українські студії стратегічних досліджень», яка займається аналізом безпекових питань і проводить щорічний моніторинг воєнних конфліктів у світі.
У 2015 році був обраний депутатом Київської міської ради восьмого скликання від партії ВО «Свобода» та головою фракції. Є автором низки аналітичних статей у друкованих електронних виданнях, а також упорядником видань. Одружений, виховує двох синів. Юрій Сиротюк – учасник комбатантського об'єднання «Легіон Свободи». Від початку широкомасштабного російського вторгнення в Україну Мамай бере участь у війні на посаді солдата-гранатометника гранатометної роти вогневої підтримки 5-го окремого штурмового полку. 18 березня 2023 року отримав звання старшого солдата. Працював з американським автоматичним станковим гранатометом «Марк-19». Зокрема, брав участь у боях за Бахмут. Нагороджений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», відзнакою командувача сухопутних військ Збройних сил України «Хрест сухопутних військ» та міністра оборони України. Ще одним прикладом долучення до бойових дій у парламенті став Герой України та генерал-лейтенант Михайло Забродський. Аби повноцінно нести службу, він достроково припинив повноваження народного депутата України з фракції «Європейська солідарність». Він народився 24 січня 1973 року в Дніпрі у сім'ї військових. Після закінчення середньої школи з 1989 по 1994 рік здобував військову освіту у Військово-космічній академії імені Можайського в Санкт-Петербурзі. Упродовж наступних 5 років служив за контрактом у Росії. Після повернення в Україну у 95-й окремій аеромобільній бригаді виконував обов'язки від командира взводу до начальника штабу першого заступника командира 13-го окремого аеромобільного батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади. У 2005-2006 роках був слухачем коледжу командування армії та штабу США. Восени 2009 року призначений на посаду командира Національного українського миротворчого контингенту у Косово, а через 3 роки командиром 95-ї окремої аеромобільної бригади. Серед низки операцій, в яких він брав участь під час антитерористичної операції на Донбасі, рейд в тил противника. Тоді за 3 тижні було подолано 470 кілометрів від Слов'янська до околиць Донецьку. А потім уздовж російсько-українського кордону і через Луганськ підрозділи повернулися до Слов'янська. На думку американського експерта Філіпа Карбера, це був найдовший рейд збройного формування у новітній воєнній історії. В грудні 2014-го призначений командувачем високомобільних десантних військ Збройних сил України. В серпні наступного року отримав військове звання генерал-майор, а ще за рік – генерал-лейтенанта. У 2017 році закінчив Національний університет оборони України та здобув оперативно-стратегічний рівень освіти. У червні наступного року призначений командувачем десантно-штурмових військ Української армії.
З серпня 2019 року прикомандирований до Верховної Ради України із залишенням на військовій службі для здійснення повноважень народного депутата України. В період 2019-2023 років перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з національної безпеки, оборони та розвідки. 7 вересня 2022 року в Укрінформі вийшла спільна стаття головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та Михайла Забродського, де вони висловили низку думок про те, як можуть надалі розвиватися події в контексті широкомасштабного російського вторгнення. У квітні 2023 року генерал-лейтенант призначений заступником головнокомандувача Збройних сил України, а 10 лютого 2024 року міністр оборони України Рустем Умєров звільнив Михайла Забродського із займаної посади разом із двома десятками генералів. Окрім зірки Героя України, нагороджений відзнаками Міністерства оборони України за сумлінну службу першого та другого ступеню, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та орденом Данила Галицького. З чинних народних депутатів Верховної Ради України до лав ЗСУ з перших днів війни пішов полковник Роман Костенко, який є секретарем Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. З квітня 2014 по травень 2019 року брав активну участь у воєнних діях під час проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил у Донецькій та Луганській області. Офіцер на позивний «Гром» боронив Донецький аеропорт, тому входить до касти легендарних кіборгів. Роман Васильович народився 21 жовтня 1983 року. У 2005-му закінчив Одеський інститут сухопутних військ за спеціальністю бойове застосування та управління діями підрозділів, частин, з'єднань сухопутних військ. Був командиром взводу та заступником командира розвідувальної роти 79-ї повітряно-десантної бригади. Пройшов шестимісячний Q-курс Сил спеціальних операцій ООС під керівництвом інструкторів з США. Полковником Роман Косенко обіймав керівні посади у Центрі спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України. У 2020-му закінчив Національну академію державного управління при президентові України з дипломом магістр державного управління. У червні того ж року поставив свій підпис під постановою про звільнення Авакова з посту міністра внутрішніх справ. В ході російського вторгнення в Україну 2022 року брав безпосередню участь в обороні обласного центру Миколаєва і прилеглих населених пунктів, зокрема в визволенні міста Снігурівки. У жовтні 2022 року увійшов до списку 25 найвпливовіших українських військових від медіаресурсу НВ. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, а також недержавною нагородою «Народний герой України».
16 лютого 2022 року депутат Київської міської ради Юрій Федоренко підписав контракт із силами територіальної оборони ЗСУ міста Києва. А з першого дня широкомасштабного російського вторгнення в Україну долучився до 112-ї бригади 128-го батальйону територіальної оборони. Тоді Ахіллес обіймав посаду командира 4-ї роти. Його підрозділ, зокрема, проводив стабілізаційні заходи в населених пунктах Іванівка, Шевченкове та Миколаївка. Юрій Сергійович народився 26 квітня 1991-го в селі Носачів Черкаської області. З 2009 по 2015 рік проходив військову службу за контрактом в Національній гвардії України на посаді старшого інструктора з рукопашного бою роти спеціального призначення. У 2014-2015 роках брав участь у антитерористичній операції на сході України, де отримав поранення і був списаний як обмежено придатний. З 2016-го був приватним підприємцем, а наступного року закінчив з відзнакою Національну академію внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. З вересня 2019 року позаштатний консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. З 1 грудня 2020 року по даний час є депутатом, а також секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань архітектури, містопланування та земельних відносин. У 2021 році Юрій Федоренко – випускник Університету Державної фіскальної служби України за напрямком публічне управління та адміністрування. В ході служби після широкомасштабного вторгнення самостійно оволодів навичками управління БПЛА та організував навчання для особового складу. У вересні 2022 року групою БПЛА під керуванням Федоренка було здійснено вогневе ураження ворожих позицій в районі населених пунктів Вовчий Яр та Степове. Після цього сили наступу змогли успішно пройти лінію оборони противника, вийшовши на рубіж населеного пункту Іванівка. Ахіллес брав активну участь у створенні аналітичного центру з питань збору та аналізу інформації розвідданих про ворога та їх швидкої передачі на командні штаби сил наступу, а також налаштував процес відеотрансляції для моніторингу передньої лінії фронту і координації сил наступу. З 9 лютого 2023 року Юрій Федоренко очолив одну з перших в Україні рот ударних авіаційних комплексів, що входить до складу 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Залучався до операцій з деокупації Київщини, Харківщини, Луганщини та Донеччини. Наказом Міністерства оборони від 23 квітня 2023 року достроково в порядку заохочення Федоренку Юрію було присвоєно чергове військове звання «старший лейтенант».
9 травня 2023 року на Бахмутському напрямку рота УБПАК «Ахіллес» взяла в полон російського військового за допомогою коптера. За рік вона масштабувалася у батальйон, який співпрацює з проєктом «Армія дронів». Дуже ефективно протистоїть ворогу та розвиває медійну складову, що допомагає у рекрутингу кадрів та матеріальному забезпеченні підрозділу. Як бачимо, присутність депутатів на війні не є масовою. Все ж знайшлися у законотворчих залах люди, які розуміють, що зараз йдеться не про їх амбіції чи життя, а про виживання держави. Цим завершуємо відео. Ставте під ним лайк, обговорюйте в коментарях і радьте чоловічий канал «Персона», чоловічий канал «Зброя» та чоловічий канал «Авто» близьким.